Нема. Супер! Для мене це.
Другий раунд. Це майже перемога. Я вже чую, як десь відкривається казино.
Але. Чекай, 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 бо все паде, йой.
Поки поліція закрила очі.
Опа, шостий.
О,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Опа-па! Тобто він десь отут.
десь тут.
Тут, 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 тут. Він йде звідси, або отак йде.
Та.
Значить, він десь отут.
Всім привіт, вітаю вас на каналі IHORKO Настільні Ігри, мене як недавно звати Ігор, і сьогодні ми разом з Марією, Миколою та Олегом зіграємо настільну гру «Погоня, поліція проти викрадача». Цю гру в Україні локалізував Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення на настільні ігри в Україні, тому можете підписатися ще і там. А зараз давайте коротко розкажу правила і будемо починати грати. Отож, ця гра розрахована від 2 до 4 гравців, і один з вас буде викрадач, буде мати ось таке червоне Феррарі і намагатися втекти від поліції. Поліцією буде Марія, Микола і Олег. Вони будуть мати свої гелікоптери. І зараз на початку гри вони виставляють один з своїх гелікоптерів на ігрове поле. Тут у нас є ось такі будівлі, під які я, в принципі, буду ховати своє червоне Феррарі і намагатися втекти від них. Їхня задача мене знайти по слідах, які я буду залишати. Це такі жетони. Тобто перший жетон такий жовтий, це означає, що я в першому раунді, якщо вони знайдуть цей жетон, буду знати, що я в першому раунді там починав гру. От. І є ще червоний жетон, тобто в шостому раунді, якщо вони знайдуть цей жетон, будуть знати, що в шостому раунді я був там. От. І на початку вони розставляють свої гелікоптери. Давай, Марія, починаємо з тебе.
Так, почекаєш.
Будь-де можеш ставити, в принципі.
Угу.
От, з лівого краю, добре. Микола. Ви будете тусуватися десь в одному місці чи в рознобой?
Я от не знаю.
Давай йдемо трикутником.
Трикутником?
Так, давай ти сюди, я сюди. Отак.
Типу, як показує практика, треба йти єдиним фронтом.
Окей, і ти, Олег, поставив там свого, так?
Так, так.
Окей, тепер я повинен, зважаючи на ту всю обстановку, яка є на ігровому полі, виставити своє червоне Феррарі. Зараз гравці поліціянти закривають очі, і я ховаю своє Феррарі. І також беру жетон оцей жовтий і ставлю під одну з будівель, намагаючись якимось чином, навіть не знаю, сховатися, але тут, знаєте, інколи навіть шум може трошки видавати гравця.
Я вже чую, як десь відкривається казино.
Але... Чекай, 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 бо все паде, йой.
Поки поліція закрила очі.
От, тому я так трошки буду трохи там, трохи там рухати. От. В принципі, я сховав своє Феррарі і відкривайте очі і починайте свої ходи. Що може робити поліція? Починаючи там з Марії, наприклад, вона може або порухатись на один квартал по горизонталі чи по вертикалі, або відкрити одну з суміжних будівель, намагаючись знайти мене.
Добре, то я вирішую, або я рухаюсь, або я зразу відкриваю будівлю і шукаю.
Так, одна з двох дій.
Я думаю, що він або тут, або тут.
Ай.
Там немає жетона.
Нема.
Що може тут подивитися?
Да? Прикольно було б, якби ти в першому раунді знайшов. <laughs> Добре, я рухаюсь в кут.
Окей. Все, на тому цей раунд завершується. Зараз буде тепер другий раунд. Поліціянти знову закривають очі. І я беру своє Феррарі і намагаюся тепер втекти в наступну якусь будівлю. Але треба тепер подумати, добре подумати в яку. Бо тут вони такі хитрі, ці поліціянти. Вони зараз тільки так мене будуть вичисляти. І кажу, що ото це, що всякі такі маніпуляції треба робити, бо звук інколи може видавати. Ну, в принципі, все, я завершив. Може, тепер ваш хід. Це у нас другий раунд.
Добре, цього разу я ходжу.
Окей. Марія вирішила на своєму рожевому вертольоті переміститись.
Будем цей кут шукати, так? Кола?
Я тут перевірю.
Микола? Нема. Нема. Супер! Для мене це...
<laughs> Другий раунд. <laughs> Це майже перемога.
Ну окей, ну зазвичай, типу, ми от грали, то сьомий-восьмий раунд завершувався. Минулого разу. Ти вже заснув.
А. <laughs>
На п'ятому завершився. Зараз подивимося, як цього разу піде. Окей, давайте тепер у нас третій раунд. Так, куди ж мені рухатись далі? Можливо, я спробую десь.
Не лоскочиш.
Я тебе лоскочу.
Так, коліно.
Вибачте.
Забери коліна від нього.
Ти сам його спровокував.
Це я його підкупляю, щоб він мене цей не знайшов.
Угу. Ти в очі. Так закриті.
Так, все, я завершив, в принципі. Третій раунд, так.
Все? <laughs>
Все.
Але відкривати я можу ті, які по сусідству зі мною, так?
Що? Так.
Так. Тобто, зараз я так розумію, що головне завдання їхнє, ну, знайти мене, але додаткове завдання — це знайти слід, де я вже був.
Хоча б якийсь слід знайти.
Де я там наложив якусь... Ні-ні-ні.
Оце чи це? Дивіться, хочу перевірити. Оце чи це краще?
Оце.
Оце?
Та я теж так думаю.
Так. Може він з центру почав.
Ні.
Пусто.
Ні, пусто.
Коло?
Я тоді тут перевірю.
Пусто.
Добре, то я тут.
Пусто.
Значить, він десь тут тусується.
Або тако по центру йде.
Він взагалі тут з краю тусується.
Та або там.
Але по центру. Ти де дивилась?
А...
Тут.
Тут?
Цього разу так.
А ти де дивився?
Я тут, перед тим тут, перед тим тут. <laughs> Так що теорії він сюди не міг.
Ну, реально десь там ховається.
Ну, я собі там...
Марія, рухайся туди. Будеш сліди його шукати.
Це ти рухайся туди.
Тобі швидше.
Бо він тут тусувався, а зараз під'їде.
Куди він йде? Тут десь в кут залетів.
Та, якраз де я перевірив.
Добре. Ті хочу. Добре.
Добре.
Окей, готові?
А.
Так.
Все, четвертий раунд.
Може він тут виграє навіть?
Так. Може, до речі, бути. То насправді...
Він постійно оце біля мене рухає ці штуки. Постійно. Десь отут і рухався.
Ну, та бо я намагаюся якось цей звук.
Та-та-та-та.
То, звісно, ой. Все якось так. О, все, я завершив. Можете відкривати. Все, я тепер біля вас.
Там десь тут.
Перевіряйте ще раз ті самі будівлі.
Так-так.
У мене є ідея.
Яка?
Яка?
Давайте ще раз перевіриш тут, а я ще раз тут.
Я ще раз тут.
Я взагалі думала рухатись, але...
А потім ще раз.
Рухайся. Рухайся. Нам треба трохи розбігтися.
Та, ну треба розбігтися.
Добре, рухаюсь. Просто в цій зоні ми нічого не перевіряли.
Угу.
Коло.
Я думаю, контрольно перевірити ще раз будівлю.
Ну давай, контрольно.
Оцю?
Чекай, якщо я там перший раз дивився сюди, потім другий, потім третій, то четвертий, тобто він теорії міг би сюди або туди.
Тут будь.
Або він тут проскочить давним-давно. <laughs>
Ну то глянь, край.
Давай, крайня. Ні.
Порожньо.
Добре, тут. Може він звідси пішов?
<laughs>
Може глянути ще раз таку якусь? Та там пусто! Блін.
Ок, все.
Та все, давай.
П'ятий раунд. Непогано.
Та ти жулік ховається.
Я ховаюсь всюди. Я везде.
Всюди і нігде.
Да. Можу тут тепер піти. Може дійсно? Піти там, де ви вже були?
Нам треба хоч якийсь слід знайти. Зараз Марія знайде. Я думаю, що він в тому куті якраз ховається. Ти став біля Марії, та?
Ти мене переоцінюєш.
Все, я завершив.
Ні, де? Давай.
Він просто довго не може там знаходитись.
Найди оцей кут, оцей глянь, кутовий глянь.
Оцей?
Так, думаєш, що це можна глянути.
Чого?
А чо ні? Ну, він ж там десь точно мав би рухатися. Він ж десь скільки 5 ходів зробив. Десь має бути його слід.
Десь. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Ну так. Або тут.
Або раз, два, три, чотири, п'ять.
Не тренди, цей глянь.
Нема.
Тебе слухай.
Не слухай. Микола.
Не знаю, що робити. Що ще раз перевіряти якусь будівлю.
Все.
<laughs> Цікаш.
Та не слухай мене!
Вже десь рухайся, рухайся в той кут. <laughs> Ну давай, Олег.
Все залежить від тебе.
Оп.
Зараз?
Окей, все, шостий раунд. Закривайте. Так, куди ж тепер рухатись, бляха?
Жова.
Я навіть не знаю. Може тепер.
А ти можеш ставати на ті самі місця?
Ні.
Ні, не можу. Не можу.
Він рано чи пізно до нас під'їде.
Та, просто у нас тут в той момент залишиться мало ходів, щоб його знайти.
Та я вірю. Ой. Та він зараз може бути де-небудь.
Все. Я завершив.
Та, я думаю, десь отут.
Ну давайте. Фу, я вже аж переживаю.
Він реально просто почав звітом. Або ні, не знаю.
Ігор просто там звук робив, щоб ти так думав.
Угу. Кол.
Порухала.
Я йду на перехоплення.
Та, йди туди.
Центр сказав сюди летіти, я лечу сюди.
<laughs> Окей. Фух, не відкривали, це добре. Сьомий раунд. Сьомий раунд.
Капець, раунди то закінчуються.
Тепер треба звідти втікати, Микола до мене йде. Навіть не знаю.
Значить, не Микола. Ну добре, ти сам говориш нам, куди йти.
Так, я намагаюся якось відволікти вашу увагу. Все я завершив.
То треба щось відкрити.
Так.
Треба по-любому відкривати.
Десь крайній може. Роби сама. Не слухай мене.
А це і відкривала я минулий раз, правда?
Так, так.
Цей часом ти не відкривав.
Поза минулий. Вроді.
Я коли то було, то я не знаю. Чи можна на першому раунді то відкривав.
Оу. <laughs> Тепер, коли вони знайшли мій слід, вони ставлять цей жетон зверху і вже будуть просто розуміти, що я десь один з другий, третій, четвертий, п'ятий або сьомий раунд там був.
Чекай, чекай.
То капець. Опа, шостий.
О, па-па-па-па-па!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Опа-па! Тобто він десь отут.
Десь тут.
Тут, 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 тут. Він йде звідси, або отак йде.
Та.
Значить він десь отут. Я міг тут глянути і зразу його хапнути. 100%.
Бляха, бляха, бляха.
Опа-па!
І що робити?
А ти робив хід?
Тут, до речі, Олег першим. Ну, типу, спочатку Марія пішла, потім Олег, потім Микола.
Другий.
Тут можна, типу, довільно вибирати послідовність ходів. Поліціянтів. Ок, все, зараз. Але чекайте, ще.
Чекай, ще, а Микола походив, так, все, заснув.
Та.
Так, ні, ще не засинайте.
Отут.
Та, від цих чотирьох.
Ще не засинайте, мені треба подумати, куди тепер тікати.
Отут ще так.
Бляха, Олег.
Ти викрив мене. Майже.
То що?
Тобто він буде десь отут.
Потім та.
Отут, тут, тут, тут.
Або тут.
Ну, сюди він не піде, тому що тут я стою.
Ми можемо ці три глянути, оці три глянути, оці три, і він точно сюди буде.
Які? Ага, оці, так. Добре.
Та.
Тому що він точно десь тут.
<laughs>
От на цих він зараз. Тобто, куди він може з цього рухнутися?
Ні, тут можна завалити.
А, бля.
Але хоча ми будемо знати. Типу я чекаю тут виходить.
Ну так, тут з одного є, блін, три хода.
А ти чекай тут.
І тут. А, блін, ні, тоді. Ну та ні, то.
Ні, якщо ми чекаємо тут дві, то виходить, що там він або тусується, або десь в цьому районі.
Ну він, я думаю, звідси йшов.
Я думаю, що тут.
Він звідси йшов, бачиш? Тобто він або так йшов, або ось так йшов.
Угу.
До речі, так, він може сюди піти.
Бо на початку гри ми ж всі тут стояли.
Я думаю, що він в цей кут втікав.
Я теж думаю.
Що він у цей кут. Я не думаю, що він в центр зміщався. Я думаю, що він ось так свалював, або він взагалі отут стоїть.
Ні, я думаю, що він сюди. Ти придумав?
Нехай думає, ми теж подумаємо, як його впіймати.
А я послухаю, що ви думаєте. І вирішу. Та що? Та окей, давайте, я в принципі готовий. Ви готові?
Закрили.
Добре. Я беру тоді жетончик восьмого раунду.
Давай. Угу.
І тепер треба звалювати. Звалювати конкретно. Бо то прям. Я не знаю, ви зараз мене як лупанете. О, бляха, все.
Ага, все спалився. <laughs>
Я тут впав Олега вертоліт.
<laughs>
Ой.
Ти що рухаєш мій вертоліт?
Все, я готовий. Фух.
Так, давайте обдумаємо.
У мене є тепер теорія, що він сюди міг не йти, тому що в нього тут буде закрито. Типу замкнуто буде.
Та.
Він точно десь сюди пішов.
Так. Саме так і було.
Ну він точно тут отак йшов. Або так, або ось так, або ось так. Тобто в нього тут 4 хода. Ну, в принципі, 1, 2, 3. Може і хватить йому просто тут пережити.
Я, от в мене теорія, типу, він вже десь тут знаходиться, то я можу ризикнути попробувати вгадати, або точно перевірити це, і ми будемо знати точно, що він тут проходив. І він десь тут тусується в цій зоні.
Угу. А я тут цей глянути, що він тут тусується?
Як варіант, чекнути чи.
Чи зразу ловим його?
Ну, ви в будь-якому порядку можете визначати, тому, в принципі.
Можу я попробувати?
А ти, Маша, що думаєш? Йти на перехоплення? <laughs>
Я думаю, що я занадто далеко від Ігора, щоб зараз щось там перевіряти.
Та чому? Він міг піти сюди.
Ні, але це...
Залежить просто, як він рухався.
Якщо уявити, що оцей жетон це був його, умовно, другий хід. Хай оце був би перший хід, другий.
Ні. Він, думає, з того кута рухався.
І отако от рухається, і, ну.
Давайте.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Шостий.
Або тут, типу, таке саме буде. Ну він тобто звідси рухався.
Перший, другий, третій, четвертий.
Ні.
Ні.
Не виходить. Він звідти йшов.
Давайте я перевірю, теж будемо знати, що він в цьому районі стосується, а ви вже будете відносно того орієнтуватися.
Оце хочеш перевірити.
Так. Типу, ми точно будемо знати, що він, типу, сюди.
Може лапай його?
А якщо його там немає, я перевірю, потім знову буду інше перевіряти, а він тут якраз стане.
Ну давай я тут гляну.
Ну, давай.
Чи він рухався біля мене.
Ну, давай.
Тоді можемо звузити оцей кут.
Так.
Бо кажу, тут я думаю, що він не пішов, бо він тут і на свої сліди натрапить. Він міг отак піти.
Давай тоді.
Що, дивиться оце?
Так.
Чи тут зразу його лопати?
<laughs> Ні, давай точно будемо знати.
Нема його тут. Значить, він сюди не пішов. Значить, тоді нам лишається... З якогось він прийшов з тої сторони.
А...
Отак прийшов або отак прийшов. Тут якийсь він прийшов. Значить, він міг... Перепрошую, тут десь рухатись. Я думаю, що він десь отут.
Угу.
Можеш глянути тут, чи він рухався в цю сторону.
То що?
Але тоді він далі від нас втече. Бо він, наприклад, він звідси перейшов сюди, і наступний хід він втікне на ті.
Маша тоді операція перехоплення.
Маша хідом.
Я
<laughs>
Я просто рухаюсь.
операція перекуп.
В центр. Більше до центру.
То що кажеш, тут перевіряти?
Щоб зразу його хапнути?
Ну я кажу, що теорія або тут, або тут.
А в мене питання. Якщо ми всі рухаємось умовно і не перевіряємо будівлі, то тобі обов'язково змінювати локацію?
Так, кожен.
Так, він кожен раз рухається,
Кожен раз.
Так.
так.
Добре.
Ну дивись, Маша рухається сюди точно, так? А ти де? Ну, давай.
Я хочу, щоб спершу Микола відкрив якусь будівлю, і тоді від того я буду знати, в
Та, я вдома.
То що, оцю?
яку сторону мені рухатись.
Чи зразу перевіряємо, щоб лопати?
Зразу перевіряємо, у нас там мало ходів виходить.
То куди? Оцю чи цю?
О, у мене ще три.
Може він в кут чи сюди?
Просто якщо я зараз цю перевірю, ми точно дізнаємося, тоді вже коло звужується. Або він сюди прийде. <laughs>
Ну давай цю.
Так.
Блін.
А!
Так, Маша тепер.
О.
Та що, та рухаюсь, виброс сильно немає.
Так.
А,
Тобто він тут або тут?
Тут знаходиться, та або тут, якщо він звідти йшов.
Тут або тут.
Так що він зараз.
Тобто він може сюди свалити або сюди свалити.
І зараз на свій хід я зможу.
Ми не говоримо, що він може піти, бо він завтра не піде. Або може піти якраз.
<laughs> Давайте закриваємо очі, подивимося, що там.
Давай.
<laughs>
добре.
Слухаємо, куди він рухається. Бо у нас скільки?
Беремо дев'ятий раунд.
Пець.
Так, треба свалювати, і це конкретно треба свалювати.
Напружена гра виходить у нас. Та от біля мене тут кутів.
А шумить капець.
Та бо треба відволікати увагу.
Та так, так.
Але то так сильно не впливає. Типу, я чую, що відбувається якийсь рух, але зорієнтуватися, в якій частині дошки це відбувається, дуже важко.
Ну я чую, що це близько до мене десь, але...
Так? Ну, можна так.
А я чую, що це близько до мене. Ну,
Ага.
Ну ладно, може.
тобто там занадто мала дошка, щоб так розрізняти.
Окей. Ну, в принципі, я завершив.
Окей.
І що?
Коло звужується.
Я дивився тут, його не було.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти де дивився? Тут?
Так. Типу він тут, значить він десь або тут пройшовся, або тут.
Так.
Ну то що?
Що, я перевіряю?
Так.
Що, де ви перевіряєте?
Тут дев'ятий.
То Микола перший приїжджає.
Ти вирішив перевіряти?
Та.
Так, давай. Бачиш?
І це дев'ятий.
Нема.
Він, коротше, десь тут. <laughs>
То я тоді дивлюся тут.
Та.
Давай.
О!
Нема! <laughs> Нема!
Ігор!
А де я?
Він в кут забіг.
По-любому.
Або він тут. Шосте, сьоме, восьме, дев'яте.
Сьомий, восьмий, дев'ятий. Куті, буде сюди рухатись. Або сюди.
Слухайте його більше, да.
Ну нам тут вже сюди пертися, хіба що Маша може якось перебігти і перехопити.
Ну,
Ти думаєш, він тут?
Підозрюю.
Ну то треба просто цю було глянути. Та пофіг.
цю не пасувало дивитися, тому що шостий.
Ми б хоч знали, що він там рухається, і я б тоді
Та, там по рахунку.
Ну, хіба.
би рухався туди.
Ну, і що?
Та все, ми засинаємо.
Засинай.
Рухайся.
Добре, да?
Так чекай, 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 чекай.
Чи ви ще радитесь?
А ти що, не рухався і не дивився?
Я цю гляну.
А, ти глянув, нема.
Я подумав, що він може десь сюди пішов.
Вибачте.
Фух, ще два раунди. Так, беру 10-й.
Ховайся, Ігор.
І треба
Хана.
тепер тікати далеко і далеко.
Я думаю, він дуже далеко від нас.
Та-та, треба буде бігти в ту сторону десь.
<laughs>
Може то... Або... О, чекай, чекай, чекай. Ну, в принципі, я готовий. Фух. Хто перший?
Ну, давайте я знову гляну, чи він проходив тут.
Я не проти.
Що думаєш?
Товариш майор, дозвольте. <laughs>
Та як хочете робіть? Я б казав, може... Чекай.
Ну-ну.
Я буду по-любому тут перевіряти.
Ну глянь тут. Перший. Наче він в той кут не свалив.
Крочок є.
І що, він думаєш, сюди втік? Ти ж купа раз тут дивився, його там не було.
Ні, тут, по-моєму, раз дивився.
Дивись. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий.
Ну це ваш єдиний шанс.
Так нас там немає, типу.
Він тут 10. Я тут є. А він ще раз
А.
Але
ходить. Він ще раз ходить, у нас є ще один раз зловити його і тут закінчується. Тобто,
Ти перевіряй зараз, а потім.
цей. Ще раз сюди. Ну він тільки сюди встане, бо він не може по тих самих рухатись.
Варіант. Так. Чекай, 6, 7, 8, 9, 10,
9, 10. Значить
Ну так.
11.
тут 11 буде.
Угу.
Все виходить якраз так, як треба. Тоді перевіряй.
Якщо він сюди не втік. Але чекай, ти там дивився, його там не було.
Та, відкривайте.
Попередній раз дивився.
попередня, а зараз він може бути.
Так, значить його там не було. Та він не міг. А як він став, так?
Ну та, я дивився, я прораховую, типу, варіант, що він там, та, він там не міг стати.
Що він там не міг стати? Ну.
Так, тому давайте. Ти перевіряєш там, так?
7, 8, 9, 10. Ну, не міг. А тут раз, два, три, ну, тобто шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тільки тут.
Та, бо якраз тут на 8 його прораховую, не було, не 9.
А тут сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Не.
Та, давай, твоя.
Бо це я дивився, він сюди не пішов. Він пішов сюди, отак рухає. Та він тут стоїть.
Добре, ще Марія, так?
Та й все, я ще раз гляну сюди. Він тут себе занав.
Чекай, тут ти перший ходив.
Отут я гляну.
Добре, тепер ще Марія і Микола.
І ти думаєш, що він пішов сюди?
Микола дивився сюди.
А, Микола сюди дивився.
Він тут стоїть.
А, так, окей.
Ні.
Добре, оцей мені є сенс зараз дивитися по його сліду?
Можеш подивитися, по приколу.
Або цей, чи цей вже дивилися.
Не знаю. Але що нам туди? Тут же ж його сліди, напевно.
Глянь. Нема. Він тут.
Сюди він не ходив.
Все. В наступному ході ми його тут хапаємо, він більше нікуди не піде.
Так, все.
Так?
11-й раунд.
Що ти так легко погодився?
Ну так, ну типу, це єдиний.
<laughs> Або він десь тут вже. <laughs>
Або отут.
То це єдиний.
Та.
Але він. Та ні, ну то ми прораховуємо нормально.
Так.
Це ти прораховуєш.
Чого? 7, 7, 8.
Anyway,
Він тут.
Ну так. Та по-любому.
закрили очі, все.
Все. <laughs>
Добре, подивимося.
Вся відповідальність на.
Подивимось. На тобі.
Добре. Я зараз перший зразу відкриваю там і подивимося.
Олько!
Мовчу.
Ой. Так, тепер будемо думати, куди то.
Тебе один хід, куди думати? <laughs> Ти ж на ті самі не можеш іти.
Так, так само.
Тому я казав, Микола там глянути, чи він не звернув в ту сторону. Але я нормально все дивились, в принципі. Або ми десь прорахувалися. Все, мовчу.
Все, я в принципі готовий.
Ти готовий? Все, дивимось.
Давай, відкривай. Так. <laughs> Бляха, одного раунду не хватило.
Останній раунд! <laughs> Ти-ти-ти-ти! Перевернутий.
Да, гарно прорахували.
Зловлений. О, зловлений.
Тут починав.
Ту-ту-ту-ту. Так? Потім сюди йшов? Ну. Ні, сюди.
Ой, так. І потім сюди.
А потім заокруглився тут.
Так. Бляха, треба було тікати.
Так Микола тебе там постійно пас.
Та.
Він якраз туди дивився постійно.
Так.
Якраз на восьмому ході тут перевіряв, на дев'ятому тут, так що я би.
Так. Ну.
Добре, зараз давайте тоді оцінимо гру і розкажемо про свої враження про неї. Так, давайте тепер оцінимо гру і пишемо свої оцінки.
Жух появилася.
Жух. Магія монтажу все порішає.
Не пише.
На.
Ти вже написав?
Так.
Це не вирізай. Я готов.
Готові?
Ні, я ще малюю.
Гарно.
Готові?
Ні.
I'm ready.
Та я вже бачу. Отож, і раз, два, три. Гоп.
Хоп.
6, 6, 7, 7.
Жовті за сірімку. <laughs>
Що там? Що хлопці скажете? Давайте почнемо з вас. Що? Микола.
Що, прикольно, весела гра.
Прикольна весела гра?
Так, підтримую те, що весела гра. Дуже так цікаво то все зроблено.
Угу. Тобто прорахунок тут якийсь, в принципі, є.
Є, якщо знайти цю штучку.
Угу. Тобто оця червона, типу.
Червоний. Так, або початкова дуже рішає. Від початкової можна відштовхуватися, або від цього шостого раунду.
У мене є теорія, якби ми тут всі стали в ряд троє. Перевірили, що це, потім це, <laughs> потім один за одним.
Це дуже багато раундів є. Ти дивишся?
Раз, два, три раунди, ти такий сектор вже закрив.
Ні.
Та, але Ігор постійно ходить тут, отако просто ходить.
Яких 3? 6. Тому що раз дивишся, раз рухаєшся, раз дивишся, раз рухаєшся, раз дивишся.
А, до речі.
Це треба на раз, щоб подивитися, два хода. І це за 5 раундів ти подивишся. Ну так.
Ну добре, просрати два раунди, щоб подивитися оці шість, і тоді ти точно знаєш, що він тут немає, його тут точно немає, і десь там тусується.
Все.
А в нього якраз буде зменшитися кількість ходів.
А потім тобі хватить раундів потім приїхати в ту сторону.
Я не знаю, я так далеко не прораховував. <laughs>
<laughs> То теж треба ці нюанси мати. Треба просто розділитись по кутах і шукати підказки.
На весіння. Одну ту саму вежу перевіряти 10 разів.
Але так повезло, я ж скільки раз тут дивився, в кінці вистрілило.
Та? Тобі, Марія, як ця гра? Що тобі сподобалось, може не дуже?
Мені сподобалось те, що вона швидка і проста, і вона дійсно весела. Ми посміялися, коли шукали, обговорювали це все, де Ігор ховається.
Угу. Так.
Також мені здалося, що може бути трохи важко запам'ятовувати, які будинки ти дивився, які прораховував. Ну, не знаю, можливо, це мені так лише. Тому що вони всі синенькі, всі майже однакової форми. Я, наприклад, маю проблеми з запам'ятовуванням, тому...
Я теж пам'ятаю останні, там два, які я
От останні пам'ятаєш, а так то ти не можеш відслідкувати
Ну і я...
Угу.
прям всю дорогу в голові тримати.
Та то за таке. То головне, щоб знайти слід. Коли там нема сліду, він може наступний раунд там встати. І толку що там дивився минулі рази – ноль.
Ну, але дивись, ми дуже довго шукали слід, поки я випадково не натрапила.
Та я розумію, просто тут не треба запам'ятовувати, які ти вже дивився і там було пусто. Треба знайти слід і по ньому від нього вже відштовхуватися. Бо, кажу, ти подивилась там пусто, він стояв умовно тут, та? Він перейшов там, де ти дивилась, де було пусто. Вже наступний раунд він вже там стоїть. І толку ж ти то запам'ятав, що ти там дивилася, він вже там стоїть. Тому те, що треба запам'ятовувати, то теж ролі ніякої не грає.
Ну так.
Треба просто шукати сліди, а від слідів вже відштовхуватися і рухатися по них.
Угу.
От, що я можу сказати, що це гра з механікою один проти всіх. І це такі ігри ще є, як Хижа планета, ну, не новинок, але з таких більш комплексніших це Звір, і ще я знаю Містер Джек. От, то ця гра, вона лайтовіша, ніж Містер Джек, набагато лайтовіша, ніж Звір, бо Звір там досить комплексний. І вона підійде, як мені здається, саме для всяких сімейних вечорів, або на якусь одну-дві партії з друзями зіграти. Тому що, мені здається, регравальність тут буде не дуже висока. Якщо ви пограєте, якщо буде в неї часто грати, то вона може, мені здається, трошки надоїсти. От, якщо грати рідко, то вона буде плюс-мінус, я думаю, з часом захочеться повернутися до неї. От, тому та моя оцінка 7, 6.
6.
А я сказав 7.
Да.
Може, я хотів 7 поставити.
Є.
От. Мені дуже насправді ще подобається. Ну, типу, прикольно, що це в 3D зроблено. Прям якось така атмосфера плюс-мінус ще присутня. Прикольні ці гелікоптери з цими прожекторами, типу. От.
Так вони світять.
Дуже кльово, що це коротка гра. Ну, тобто партія триває буквально 20 хвилин, правила мега легенькі, і, в принципі, можете там швиденько почати нову партію. От. Така от моя думка про гру. От. Тому не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал. І в коментарях напишіть, як вам ця гра, чи вам сподобалась, чи ви плануєте її собі придбати. От. І дякую за перегляд і до наступних відео.